Більше року тому на трасі біля села Городець на Рівненщині сталася смертельна ДТП. Звичайна поїздка перетворилася на справжню трагедію для родини Ельвіри Буги. Внаслідок автопригоди миттєво обірвалося 4 життя, зокрема вагітна жінка втратила дитину. І все це через банальну яму на дорозі. Легковик, втрапивши в неї, перекинувся. Але правоохоронці іншої думки і винною в цій ДТП визнали водійку автомобіля.
Я просто пам'ятаю, мама почала кричати, і все. Далі я в лікарні. В лікарні мені робили УЗІ. Я ще тоді думаю, чого нікого немає. Я думала, то я, мабуть, одна, бо я вагітна, мене забрали в лікарню. А сталося так, що Віка, 13 років, вона померла на місці, її бабуся також померла на місці, і моя бабуся померла в лікарні.
Слідчими було встановлено, що у той день водійка позашляховика Land Rover, намагаючись об'їхати небезпечну ділянку дороги, втратила контроль над автомобілем. Машина перекинулася, загорілася, а пасажирів викинуло на проїжджу частину. Незважаючи на зусилля медиків, 60-річна жінка та 13-річна дівчинка загинули на місці події. Ще одна жінка-бабуся постраждалої померла в лікарні. Сама ж водійка Land Rover була твереза, відбір біологічних зразків нічого не показав. Але поліцейські все ж відкрили проти жінки кримінальну справу та посадили за ґрати.
За даним фактом, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Рівненській області проводилось досудове розслідування. Однак, на жаль, наші правоохоронці нічого найкращого не знайшли, як відразу у цьому звинуватити водія. Її було затримано на місці пригоди. В подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, де вона провела майже 2 місяці.
Після 2 місяців необґрунтовано проведених за ґратами, жінку відпустили під домашній арешт, а згодом і зовсім зняли підозру. Але найгірше, що винних у смертельній ДТП так і не покарали. За словами адвоката потерпілих, слідство чомусь завмерло та не робить жодних кроків, щоб знайти людей, які відповідали за утримання ділянки дороги, на якій і трапилася автопригода.
Паралельно є ще одне кримінальне провадження відносно працівників дорожньої служби, які відповідали за дану ділянку дороги. Однак дане досудове розслідування у даному кримінальному провадженні гальмується. Жодних слідчих дій протягом тривалого проміжку часу не проводиться, ніяких експертиз не призначено по даному кримінальному провадженні.
Минуло вже стільки часу, а розслідування аварії все ще триває. У Національній поліції Рівненської області кажуть, що досі з'ясовують причини трагедії та шукають винних у тому, хто дозволив такій смертельній ямі з'явитися на дорозі.
За фактом автопригоди, яка сталася на Сарненщині та в якій загинуло троє осіб, а ще вагітна жінка втратила дитину, триває досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Крім того, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 288 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил, норм і стандартів, що стосуються убезпечення дорожнього руху.
Терміни розслідування цієї страшної аварії та притягнення винних до відповідальності поки що невідомі. Залишається лише сподіватися, що всі причетні до цієї ДТП будуть встановлені та покарані. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.